Поляки, вірмени, азербайджанці, євреї, роми, кримські татари. І це ще не весь перелік національностей, які проживають у Вінницькій області. У День рідної мови вони зібралися разом, аби співати своєю рідною для інших. Нацменшини створюють громадські організації, спілки і відроджують та зберігають власну етнічну культуру. А також вони волонтерять і донатять на ЗСУ. А багато грузинів, азербайджанців, вірменів, дагестанців боронять нашу країну від спільного ворога – Росії.
Катерино, молодиця, пойди сюди, усестись. Кат іздох акіне.
На заході до Дня рідної мови лунає єврейська пісня. Нацменшини Вінниччини об'єдналися у цей день, аби показати, як по-особливому звучить мова кожного народу. Іудеї згадують, який важкий шлях пройшов їх народ та їхня культура, і яку ціну їм довелося заплатити за можливість вільно співати рідною мовою.
Революції не завжди на користь, бо єврейські погроми, а потім Голодомор, червоний терор, а потім Гітлер, який задумав знищити цілий народ, цілу націю. І він думав, що йому це вдасться.
Грузинська діаспора на Вінниччині налічує більше 400 сімей. Мірабі Іхнарсія народився у Грузії. В Україну переїхав, коли йому було 18. Тоді він вступив до технічного університету і залишився у Вінниці. Тут відроджував та ділився рідною культурою з місцевими, вчив українську і пам'ятав свою грузинську мову.
Разные национальности, мы все собирались. И у нас есть центр культуры, если вы знаете, по Соборной. Там все собираемся и занимаемся каждый своей, начиная родной мове, культуре, изучению языков.
Азербайджанців на Вінниччині більше 300 сімей. Мати Теймура Абушева – українка, а от батько – азербайджанець. Народився Теймур у Вінниці. З дитинства у нього дві рідних мови – українська та азербайджанська. І кожна з них важлива для нього.
Азербайджанська ана дили, да? То якщо дослівно, це материнська мова. Моя материнська мова – то українська, оскільки моя мати українка. Але батьківська мова – то азербайджанська, яку я також знаю, вивчаю. І от в сім'ї в нас вивчаємо і підтримуємо і зв'язки з Азербайджаном, і спілкуємося азербайджанською між собою.
На Вінниччині проживає більше сотні національностей. Усі вони бережуть власні традиції, поважають українські і частково відчувають себе українцями. Вони донатять, волонтерять, а більшість чоловіків з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів стали на захист нашої держави і допомагають боротися із ворогом, який завдав багато бід і їхнім народам. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».